Так, друзі, всім привіт. Борзий стоїть із куном, і з плугом. Ну, плуг ще буде потрібний на нього. Будемо ще орати. Так, зараз йдемо до ракети. Так, вчора ми сіяли пшеничку. Вчора сіяли пшеничку. Времени було дуже, прям дуже мало. Газончик так і стоїть біля мене. <clears throat> Цей культиватор чекає на поле. Так, що ми маємо? Масло рівень. Ідемо заводить. А сьогодні у нас там лишилося 2 гектара сіять, то я думаю, що вже можна буде, ну, трошки і поснімати, бо вчора взагалі не було часу. Так, єсть. Так, це єсть. Маса єсть. Ключів нема. Усе є, а ключі в кармані. Так, це є. Так, ну що, трактор хай прогрівається. Топливна тече, але робить хорошо. Моя топлівна вже пройшла діагностику. Третій циліндр підтвердився, так і не працює. Ну, то есть, ну, все буде працювати, все буде чітко. Ну, а це ось працює, дивіться, завів, не димку нема, нічого. Ідеально взагалі. Тільки що тече. Так. Я думаю, прийдемо на базу там. Туди-сюди ми будемо їхати і включимось уже або на полі, або там. Все. А тут він до кінця сіє чи що? А чо? Добре, що я не повернув камеру, да, туди?
Оце парень, блядь.
<laughs> Тобі вчора мало було, да?
Якби я знав, що він тут край буде засівати, я поїхав би далі.
Так пройди мені отут. Отак просто виложи його і
Та вигорну, чого ти.
подивись тут цей коси потім. Ти ходив цей поворот скани.
А сьогодні краще, да? Сьогодні, ну, дощик трошки ночі десь приляпав, то взагалі красота.
Бля, я не спав половину ночі.
Чого?
Глянув, що дощ буде.
Я хотів вечором вам дзвонить, казати, ми поїхали посієм, поняв?
А я його знаєш, тільки збудив, ми ж почали це.
Так а должен же ж був город не весь сіяться.
Картошку ж мав посадити.
Город должен був же ж не весь сіяться. Да.
Ну, треба було зазняти, як він залетів. От это парень. Я думав, він там в Гришковці буде. У нього сьогодні настрій, походу, хороший.
А, він тобі ось трошки на картошку оставив все-таки, да?
Да, там огородина, а там була картошка, і ось тут картошка.
Навірно.
Я багато не буду. Побачу, яка вона. Батько ж дофіга оставляю.
Кого оставляв?
Ну, батька буду, думав, вже ж два рядки, а тепер чотири.
Дофіга? Та хай ще раз пройде.
Не надо, не надо, не надо.
От хороша сівалка удобна. Це щоб СЗшкою сюди заїхав, плакав би.
Ой, да.
Скажи.
Крутиться до хера, що ти робиш.
Та це жопа була б, ти що?
Ну да. Ти ж не забудь за той апендікс.
А ото, що там ото 500 коті.
Да.
Ти я ж так і не віддав нікому, ні?
Ніхто не хоче.
<laughs> Ніхто не хоче.
Та мені якби тут що.
Так, ну що? Очередна ділянка. Ну як класно працювати. Не вспів город доробити, а тобі вже кави зробили. Приятно? Приятно. Оп. Просто красота. Тільки, звісно, це крутіння замучує. Нічого. Опа. Ярик уже залетів сіять.
Давай.
А от там ти не знімаєш.
Ой, спасибо тобі. Конечно. О, та красота. Ще й конфетка.
Чуєш, а от там ще ти не взяв трохи біля гною.
А там все. Там скільки метки були, я все зробив.
Не, а боком отак він казав.
Ні, там не вийде боком.
Та ні, бо я йому теж це казала.
Там боком не вийде, там тільки стану на трактор і все, ну, нема куди їхати.
Та я бачила, ну тебе в сраку ти як там літаєш.
<laughs>
Чуєш, ти мені скажи, а ти, якщо що, мене завтра в обід не зможеш на трасу підкинути?
Есть, вряд ли.
Ну, да. А не знаєш, кого можна попросити тобі?
Ну, ти подзвониш?
А?
Подзвониш. Кажу, подзвониш.
Бо я просто Іллю просила, а він каже, що батько.
Так, ладно, п'ємо каву.
Оце теж таке посеред города росте, що попало, бля.
Ну да. Оце попробуй, це я краї одорював. Раз. З тої сторони свої краї, два, а їхні, а тут ще клубника, а воно ніхера не можна вчепити.
Два.
Ну, нормально.
Чайничок.
То щось таке, воно непонятне.
Антикваріат.
Антикваріат. Ша каже, я бурю, як дам.
Як дам йому.
Бачиш, бур'яна вже скільки ось сюди полізло.
Що хочеш на городі.
Там тут мусор, ти що? Я тут металошукача знайшов, так він кончався. Два ножа це тут знайшов. Таке вже гнилих, правда. Проволок, латуні всякої, бронзової шкірі.
Важко йому. Пішов трохи в нагрузку.
Завишив, завишив.
Шушарить. Культиватор сильніший. Як золото.
Коротше, я скажу вам так, сьогодні мені дужче нравиться, як ми сіємо. Хоч перекур якийсь є. А то вчора ганяли, бляха, й камери не було, коли включить. Добре, що Ярик хоч засадив трактора, хоч трохи контента підняв.
Бля, би колесо не включило, я б
Я вже і другий контент зробив.
я б повноприводник насадив би мені.
Насадив би ти.
Пройшов би я там. Щоб не колесо, я б ще поїло.
Ну, зараз досіємо, поїдемо.
Попробуємо. Там у мене ще, Ярик, є така ділянка.
Ні, тебе я точно не проїду.
<laughs> Все, нема зерна. Я думаю, должно хватить.
Ну, ще он півгорода.
Або два відра.
Якщо що, так у мене ще півгорода треба
А якщо оставатиметься, да, то ще півгорода.
робити його, да, бо там будь-які одні ростуть. <laughs> Отаке, воно.
Короче, пробував я тільки що на гору, виключав передок. Виходить, ну, поняв, скорость теряє. Поняв, нема такої, ну, скорості. Але піднімається без передка. Я думав, не підніметься коли.
Та я включаю блокировку всіх чотирьох У мене ж на гідростатиці там.
Це коли, Ярик, коли цей? 8 літра?
Ну, ні, просто цей, вчора цей, він сильно цей масла не хватило гідростатику.
<laughs> А, в гідростатику, ото ти і
Да.
То ти
застряв із-за того.
Да, масло перетекло.
перехилився трохи, і воно ушло. Да.
Ото вся проблема й була, да, вчора, 100%.
100%.
Просто я протупив, мені треба було в восьмому.
Ні, тобі треба було ще сильніше, щоб, знаєш, щоб сівалка так
Дужче зарить, да.
Ні,
висипала тобі на літру, блядь.
Ти рано остановився, треба було ще поригувати.
я восьмою пролетів.
Восьмою? Пролетів би, тільки у канаву в тебе б тормознуло, чуєш? Пролетів би.
<laughs>
Літун. Панора.
Ну де воно очконуло зразу крайком, повноприводний застряв.
А я ж... Чувак, мене ззаді тона вісить, я тільки хопа, він брик і там уже, та.
Я там
Тоді б ми...
а у мене 300. Тоже, блядь, було там, йоперний, блядь, 900 кілограм.
Да, хай.
400 сівалки і 700, блядь.
Там тоді плакали б усі, бо до весни б культиватор стояв, чи той до осені культиватор стояв би, як отцепили б, мене б витягли б, а він би там стояв би до морозів.
Та морозів. Та я б ще й закультивірував, якби нацепили.
Да. Я отцеплю, Ярик.
Ти вчора культивірував, хватило на вчора.
Хватить.
Отим, що на вигоні стоїть, нехер делать би закультивірував.
Ні. Просто легше було б тебе витягувати.
Та він щас же ж на спор поїде.
Ярик, давай той ж весна, цепляй весну і вперед туди.
Отим би закультивірував. Весною закультивірую. Ну я задком здав, воно просушилось, так і погуляй, дай там.
Давай. <coughs> Часик погуляє, так короче через тиждень і посіяв би, да?
Да.
Ну, ти культиватор зробив би закритий, да?
Не, ну, звісно, чуєш, трактор на сухому, а культиватор був би там.
А я прицепив раніше, оце все время заїжджаю.
То по чуть-чуть, по чуть-чуть висушив би, питань нема, але з таким навісним тяжело.
Долина це ж і вода, там перед тільки підтіків. Я це заїжджаю, облітаю всі долини.
Так, а ну дай я скажу, він же ж не він же ж був тільки в кадрі, як купили і все, хоч сходимо до нього.
По кругу. Потім доходжу. Да, показую.
Так, це що? МТЗ-82, який ми придбали осінню. Вроді все good. По наробітках, що ми працювали, це десь він до 4 гектарів виорав цей трактор уже. Ну і сьогодні з катками. То вроді все чудово, біди нема ніякої. Трактор яким? 13-м годом. 13-м годом. Тобі нравиться? Лучше, ніж ЮМЗ? Серйозно? Так, ну а в мене ще один город остався. І філіта ля комедія. І можна сказати, що у нас один ривок такий наш маленький-маленький вже зроблений, да? А то чуть пізніше.
І хай дощ уже йде.
Бляха, я думав, що ми не посіємо сьогодні, чесне слово. Я гляну.
Ти думав, я знаєш, що думав, я з 4 ранку думав.
Я вже вечором хотів дзвонити. Я хотів вечором уже дзвонити, може, поїхали при цей.
Ти хай думав.
Давай повноприводний.
Чи ж цаца й не дим... Ой, ракета й не димнула, на гору пішла, да? А не? Даже димок кинув. Ні, тут дебелі гори.
Женя, а чий це город рядом?
Да.
А.
Так, ну, в общем, ще їдемо один город, робимо і все. А, і цей, забув сказати, ви ж підписуйтесь. Там до мене ще одна новинка приїде. Я думаю, завтра.
Підписуйтесь. Хто за?
Так, хто хоче побачити, давайте вже підписуйтесь.
Хто за?
Цікава річ така приїде. Такої в мене ще не було. <laughs> Та, в принципі, її ні в кого немає в селі.
Немає.
І в окружності навіть в наших селах нема.
А хто його знає, що таке?
Та нема, 100% нема.
Я думаю, що є.
Ні. Таких нема ні в кого. Обичні є, а таких нема. Так, ну, в общем, поїхав я робити слідучий город. Все таке вспіли до доща, да? Я думав, не дасть. Косу не збий.
Обламав той шашлик, що робив.
Та я бачу. Треба заказати такі пластмасові, оце, які були. Ну, як оце два.
Ну, ось останній кусочок і все. Так що, кому сподобався відосик, з вас вподобайка, комент і підписка на канал. Всім пока. А Ярик уже. Що таке, конфету з'їв ту, що я дав, да?
Знайшов.
<laughs> Все, всім пока-пока.